Всім привіт! Ну що, боїться влада, боїться влада правди. І саме краще, де це дивитися, чого вона саме боїться, це TikTok. Бо там боти блокують і зразу видно, що саме влада боїться. І ось буквально вчора я розмістив відео про Чмута, який заявив, а Чмут — це, ви розуміли, фонд «Повернись живим», тобто який збирає донати і грабують вони на тому всьому. Буквально вчора я виклав відео, де Чмут заявив: якщо ви проти влади, значить ви русня. Тобто, якщо ви проти корупції влади, значить ви русня. І це буквально відео моментально на Тіктоці. Гоба, звук забрали. Звук забрали, все. Нема звуку, без слів. Відео дивіться, а це не можна говорити. Але, друзі, мова піде не про це. Влада боїться, влада боїться, і вже риторика в світі зовсім міняється. Міняється, і ви зараз це потім почуєте, чому саме, хто, як, хто що говорить. 2-3 роки взагалі, ну це навіть немислимо, щоб так хтось сказав. Зараз ми все до того дійдемо. Але перше, друзі, влада вже починає підчищати. Підчищати свої сліди. Значить, Дубінський написав, що Стерненка взяли за жопу і відкрили кримінальну справу за дерибан грошей, точніше донатів, які люди йому відправляли, а також за те, що продавав дрони наліво. Ой, якось так, хлопчик думав, що попав на золоту жилу, а його в перших рядах починають зливати. А там і Притула, а там діло дойде до того самого Чмута. Це, друзі, Трамп лише тиждень при владі. А далі візьмуться і за наших можновладців, і за Зеленського, і за Єрмака, не переживайте, дійде і до них черга. Друзі, як змінилася риторика взагалі в світі. Я вам зараз покажу відео Трампа, як він говорить про Зеленського. Він каже, скажу вам так, він хоче домовитися зараз, тобто Зеленський хоче вже зараз домовитися.
He wants to settle now. He's had enough. He shouldn't have allowed this to happen.
Він уже ситий цим по горло, йому не треба було допускати цього спочатку.
He shouldn't have allowed this war to happen.
Це так каже Трамп.
First of all, he was fighting a much bigger,
Трамп заявляє, що Зеленському не треба було допускати це спочатку.
okay, much bigger.
Але Байден давав гроші, давав мільярди.
He was, talking to
І вони на тому наживалися. А зараз, коли Трамп це все прекратив, все, Зеленський вже хоче завершити.
and two things happened. He brought billions and billions of dollars. The United States spent $200 billion on war.
Що каже Трамп? Знаєте, якщо він не ангел, йому не слід було допускати цю війну.
Why didn't we spend more? You know why? Because Biden never asked you to spend more.
По-перше, він бореться з набагато більшим противником.
We spent 200 billion.
Ну це зрозуміло.
Russia proxy war.
Набагато більшим. Коли б він, знаєте, говорив так сміливо і так тепер сталося дві речі.
Zelensky was fighting a much bigger, much bigger, much more powerful.
Тут він каже, що Зеленський був сміливий, коли давали мільярди, мільярди доларів з Європи, з Америки.
He shouldn't have done that. Because we could have made a deal. That would have been a deal that would have worked. We would have had nothing deal.
І тому Зеленський був такий сміливий.
I could have made that deal so easily.
Він не думав, що він буде робити, якби, ну, як закінчаться ці гроші, і якщо щось настане такий день, як зараз.
But Zelensky decided about fight. You know, they have 30,000 army tanks. Russia has 30,000 army tanks.
Політика зміниться. Що буде тоді робити Зеленський?
Zelensky had
І він каже, що цю угоду вони могли вкласти ще перед початком війни. І не було би стільки тисяч загиблих, не було би стільки втрат, не було стільки зруйнувань. Взагалі економіка зруйнована, мільйони українців, ну що говорити, ви самі це все бачите. І це Трамп вже говорить відкрито. Це то, що я колись говорив, то, що інші блогери говорили, за що їх переслідували, сажали в СІЗО, і ще й далі вони сидять в СІЗО, ніхто їх не випускає. І ось далі він каже, а Зеленський вирішив, що хоче воювати. Тобто Зеленський вирішив, що хоче воювати. І тут він каже, що вони мають 30 тисяч танків. Росія от на початку війни має 30 тисяч танків. А Зеленський не має практично нічого. Як він зібрався з такими силами воювати? Та потім він каже, що Америка почала поставляти зброю. Ну, Байден на цьому робив гроші. Але якби це б так сталося, щоб вони не поставили цього, і що би було? Що би було? А було би то, що зараз стане велика жопа для влади і взагалі для українців. Тому що Америка зараз прекращає взагалі будь-які виплати. Зброї не буде, грошей не буде. З чим Зеленський буде воювати? Українцями, яких зараз ловлять, вже хочуть з 18 років дітей забирати. Всіх перевели он до баптистів, не баптистів, там різних релігіозних, що там сиділи, там допомагали на кухні поварів. Всіх в штурмовиків, блін. Та ви що, блін, яких штурмовиків? Це все на м'ясо. Баптиста з кухні в штурмовики. Та ви там взагалі з глузду з'їхали. А ворог зараз забирає територію квадратними кілометрами щодня, як мінімум 10-15 квадратних кілометрів щоночі. І ще й робить великі котли, розумієте? От дивіться, от зараз Deep State повідомляє, що ворог просунувся у Великій Новосілці, біля Дачного. Ну, дивіться, я вам прикріплю. Але саме головне, дивіться, як це все виглядає. Бачите, це вже котел. І там кажуть, що дуже вже ніхто їх там не рахує, хто здався, хто вижив, тому дуже повезло. Хто попав в полон, то тому ще дуже повезло. Ви дивіться, якими котлами вони зараз захоплюють територію. Котла захоплюють територію і військових. Всіх кладуть. І через що зараз бігають, лапають на вулиці, всіх підряд. І відправляють туди. Без зброї, без нічого. Що робити, що робити? По-перше, треба прямо зараз зупинити. Прямо зараз зупинити, щоб не було втрат, не було людських втрат. І Зеленський, як президент, людина, яка зачинила це все, яка зробила це все, вона повинна сама перша зупинити це, а далі вже вирішувати, як воно буде далі.
І не Трамп повинен Зеленського примушувати, а Зеленський повинен просити Трампа, щоб зупинити це все. Щоб осталися ще українці, хоч половина в живих. Щоб українська нація не загинула, не порозбігалася, щоб Україна залишилася. А воно сидить в зеленій формі. Він сидить при владі. Чого ти сидиш? Та якби це б ти був, хоч трішки думав про Україну, то вийшов би і сказав би: я некомпетентний. Назначте на моє місце когось іншого. Я не хочу це робити. І йди к єбені мать.